Так, ну, вигляд такого кам'яного голема, так? <laughs> Я так розумію. Ну, на що схожий? Ну, з системою дозаряджання, магазином дозаряджання, напевне, що... А дивіться, з нього ще й порох летить, так? Оце прикольно. <laughs> Як їде. Система дозаряджання як Проджетто, а так він, ну, на що, на Бізонте, напевне, схожий, так? Цікаво. Ну що, давайте почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Safarix на Stone Sentinel, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, і КВН тут, ну все, в принципі, чудово. Я не знаю, як він по бронюванню. Я про цей танк зовсім нічого не знаю. Давайте так, ви в мене експертні експерти. Чому? Тому що я навіть не те, що не можу, не встигаю пограти, поки записую ваші Replays, так? <laughs> А я навіть не встигаю подивитися, що там відбувається в новинах World of Tanks. <laughs> Тут же будете мене поправляти. Наскільки я знаю, це у нас танк із чорного ринку. Там така ще фішка, що ось на Новий рік був е, Джейсон Стетхем, так? <laughs> Дж-, Джеймс Стетхем, то е, і він, тип, типу, ось закінчився новорічний наступ, і він, типу, тут е, е, такий підгон зробив е, е, на чорний ринок танк оцей, так, я розумію. Ну і багато бачимо, хто його взяв, тому що і в команді суперників є, і в нашій команді є. Ну, побачимо, так? Я... І ще давайте я зараз вам, <laughs> бо я трішки підготувався. Давайте я вам блисну е, своєю ерудицією, так скажемо, своїми пізнаннями іноземних мов. Перекладається Stone Sentinel як кам'яний вартовий. Ну, в принципі, в принципі, бачимо, що вже і танкує непогано. Від башти граємо ми в топі. Отже, я думаю, нормально тут понахлопушує. Покаже, на що він здатен цей танк, правда? Ну і пишіть в коментарях, що ви знаєте про цей танк. <laughs> Бо я ж кажу, я про нього нічого, в принципі, поки що не знаю. Я, я, це я так ось, на що він схожий, так, ну і буду вже дивитися, е, що він, на що він здатен. Вже наш герой покаже, на що він здатен. Заряджені у нас комуляки. Чому? Тому що від башти проти нас грає. Тут, як зазвичай, від башти грає. Комуляки двісті сімдесят пробиття і триста шістдесят шкода від пострілу. У нас, ну, системою дозаряджання, але це ж система дозаряджання, бачите, я На деяких танках, наприклад, на Progetto мені подобається, а на інших танках вона мені, вона мені не дуже подобається. Ця система. Я якось звик, що треба от барабан, повинен бути, бути барабаном. <laughs> Так що вистріляв все, перезарядився, потім знову вистріляв. А тут, бачите, ну все чудово, наш герой має скіліще. Отже, ми йому теж надамо титул. А ви знаєте, лише гравець U A може надавати титули. <laughs> Чому? Тому що гравець U A скіліщенське скіліще. Ск-, е, тому що гравець гра-, U A грає нестандартно, грає, <laughs> так скажемо, не так, як всі. Е, і грає, е, незвично та незвичайно. Так? <laughs> Чотири вороги знищено, поки я розповідаю тут чу-, розповідаю тут чудові та цікаві історії. Три тисячі вже настріляно, тисячу сімсот натанковано. Ну, це чудово, я вам скажу. Просто шикарно. Це у нас тяж, а мені такі тяжі подобаються. Це ж тяж, начебто, так? Тяж. <laughs> А мені такі тяжі подобаються, які танкують. І ще КВНи чудові. Ну, звикнути, правда, звикнути на ньому до, на цей, ем, до системи, до заряджання і все. І можна гинати рандом. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой тільки нагинає, бачимо, рандом, чотирьох знищив, так? три тисячі триста з копійками вже настріляв. Там вже наші починають, е, в принципі, продавлювати. Ну, і я думаю, вони там і продавлять місто. Там уже Лунтик тікає, кличе на допомогу. Help me, допоможіть, врятуйте. Ну, хіба що там Ш П Т К та С Т А один, але С Т А один він, ми бачимо, що вже підсвічений, його повинні вихлопушити. Ну і побачимо, чи... Опа, буде у нас дуель на дуель з таким самим кам'яним вартовим, так? І ми його перехлопушуємо. Без єдиної пошкрябини. <laughs> Оце це буде просто шикарно. От перший бій на цьому танку, щоб без єдиної пошкрябини. Це буде шикарно. І вже майже воїн, п'ять ворогів знищено. Ано. Так, надамо титул. Який? Вже я хочу титул надати. Ну, суперскіліще, мені здається, слабовато, якщо без єдиної пошкрябини грає. Бачимо, дуже так впевнено і дуже грамотно грає. Давайте неймовірне скіліще. Так уже надамо. Це крутезно. Неймовірне скіліще, титул наданий. Я думаю, ви підтвердите в коментарях. Ну, тут пропустив, так, пропустив комуляку від Ш П Т К. Нічого страшного. Вже три танки всього залишилось, треба нам воїна тут отримати. По-любому треба. Так, цей, по-моєму, відстрілявся. Ну, треба почекати. Бачите, ось проблема в чому треба почекати. Щоб вже все вистріляно, треба довго чекати, поки зарядиться. Ну і зараз буде три снаряди заряджені. Я думаю, що проблем не буде з цими. Е, почекає, поки... А, не почекає, тут буде дуель на дуель, в задніще. А ну, вистрілити останній снаряд. Вистрілив. А тут тікає.
То тікає і за трупік. А ми зараз від КВНів відіграємо. Чудово? Чудово, супер чудово. Ну, братіш приїхав на Марсі. <laughs> Ще чудовий танчик. Репроджект. Чудовий бій, чудовий настрій. <laughs> Показав майстер-клас як грати на цьому танку. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.